Піднімаємося вгору. Такі частні будинки, готелі в основному. Готелі, ну вже і приватні господарства, фермери всякі живуть. Але вверх нагору піднімаємося. Не знаю, куди нас везуть. Ми сьогодні підпорядковуємося ось цьому пану. Він сьогодні цілий день нас катає, пригощає, катає. Приємний такий чоловік. Катаємося, відпочиваємо. Свято велике у них, це друге свято після Нового року. Так що відпочиваємо.
네, cloudy 그랬지. 아유,
Піднімаємося вище, вище.
아, 너무 멋있는데.
Вони вже такі от зверху види відкриваються. Тепер йдемо вниз, постійно вниз. Крутий спуск. Серпантин. Перевал переїхали.
Европейский дом.
Якийсь курорт приїхали. Тут озеро зліва.
집.
Дуже багато машин, людей відпочивають.
Sea.
А, море і sea. Кругом палаточки, домики. О, смотри, краса яка. Краса. Я думаю, куди ми їдемо так довго? Тут от куди. О, пішохідний місточок там. От ідемо сюди, от на цю верхню частину дамби. Висока дамба.
Если это дамба, мы вам воду купили.
Воду хорошо, а это
Вот я вам.
내 집에서 먹어라. 누나 의자서 먹어야지.
Таке водосховище, я так розумію, тут це водозабор. Тут не можна ловити рибу, не можна купатись. Човники от дозволені. І все. От зверху, там внизу стояночка, де ми виходили. І вийшли наверх сюди. По всій Кореї, по парках, по зонах відпочинку. Ось такі от доріжки. Вони якісь з якоїсь водорослі чи з якихось канатів натуральних, я розумію. Щебеночка, бачите, основа і така доріжка. В любу погоду сухо, не скользко для дітей, для дорослих. І от такі маршрути. І маса людей гуляє, відпочиває. Люблять корейці рухатись. Тому я таких товстих дуже мало бачу. Всі підтягнуті, Дуже файно виглядають. Ось з нами теж йде кореєць, йому 60 років. Бачите, як виглядає. Стройненький, худенький. Рухається. Ми за ним не успіваємо. Я так розумію, там рибка плаває, там на мостику всі дивляться. Зараз підемо подивимося. Ми туди йдемо. Знак. Рибу ловити заборонено.
риба.
А ось і наші друзі.
아저씨 물고기 많아요.
잉어야, 잉어. 잉어.
잉어?
Плавають. У нас скидку тут є і десятки. Знаєте?
Как называется рыба?
Карп. Такі там за десятки я бачу. О, всі поплили, почули харчик. Всі потягнулися.
민호.
На кормове пятно підтягується. Бачите, всі карпики. Ловити заборонено. О, десятка плюс точно вон пливе.
Черный карп.
Ну, там одна така десяточка плюс. Попкорном кормлять. Я так розумію, ми йдемо на той мостик. Переход пішохідний. Зараз побачимо. Дикі оси літають.
Если у тебя нет такой хорошей удочки.
Ага. Трос здоровий. Мощна троса. Топай, топай. Місточок ще й шатається, вітер. Ой. Люди бояться деякі. Ось так.
Заметили нас?
Всі тримаються за перила, хто боїться гуськом. Ми з Тимуром уже тут, а вони ще там тьопають. Вон наші дітлахи. Дітлашки.
Рука човників. Представляєте, які раніше будиночки жили? Ну, десь 3 на 2, 4 на 2 максимум. Приємно гуляти, безліч фонтанів. Правда, от вже кілометра 2-3 пройшли, ні одного смітничка. В Кореї не прийнято щось так от смітники ставити. Десь може на виході буде з цього парка, може бути великі якісь ящики чи мішки і там складати. А так прийнято було забирати з собою все. От ще фонтанчики біля зони відпочинку такі.
이모가 자줬어. 아빠 이거 이모가 자줬어.
Они ядовитые. Они ядовитые.
Так приємно гуляти по чистому парку, музичка грає тихенько. Качечки, карп. Ніякого сміття, ніяких окурків, ні одного чоловіка з сигаретою я сьогодні не бачив. Ні одного. То такі курці, спеціальні є кімнати, місця. В сторонах я навіть таких кімнат сьогодні не бачу. І там курять.
Підходить до кінця. Така дамба.
Фундамент обрушится скоро.
Наш круговий маршрут. Дуже цікаво. З краєвидами. З такими от. Чудова погода, не жарко. Добре прогулялись. З дітьми погуляли. О, яка конструкція мощна. Підйом такої жалюзі. Бачите? Там видно гідравліка якась. Мощна конструкція, мощна.
엄마 얼굴 완전 스마일이다.
Ми знову йдемо вниз на стояночку і їдемо додому відпочивати. Дякую містеру Чангу за чудовий день.
О, смотри, какая дырка.
То він нам сьогодні показав це місце. Прогулявся з нами, пригостив нас м'ясом, морозивом. Дякую йому за це. Дуже багато, я звернув увагу, перила, загородження нержавійка. По-багатому, скажімо. Зразу видно, що на ці речі коштів ніхто не жаліє. З другої сторони, треба порахувати, то покраску, то ржавчину переробляти, то, мабуть, краще раз зробити з нержавійки. Багато стовбів бачу нержавіючих. Прям стовп освітлення, нержавіюча труба. Ось така от дамба. 300 метрів довжина, а висоту навіть не знаю. Не розібрався, на табличці там написано. Все, йдемо до машини. Такий день сьогодні получився. Карпики наші плавають. Плавають. Все, пока, карпики. Ми вже внизу, наші вон кіндери.
О, за километр ведь слышно.
Аж ой, де тут тьопають. Тут оце за парканчиком. Купа палаток любителі кемпінгового відпочинку. Відпочивають. Спеціальні місця відведені. Тоже прикольно.